Що оббиваю глину зараз. Осталося цей угол. Тут трохи. Ну і винести все, виносить до хрена. Потім потолок збивати буду. Там теж буде мусора капець. Короче, чесно кажучи, роботи тільки додаються. <clears throat> Це тільки підготовка до ремонту сарая. Підготовка буде тільки тиждень іти. Тут виносить слой, вкопувати. Просто жесть, я не знаю. Це що я тут знайшов сантиметрів двадцять. Тут далі я не знаю, як там буде. Будемо вкапувати до твердого. А там вже будемо підсипати, заливати. В общем, жесть. Реально жесть. І хотів би відповісти на коментар публічно. <coughs> Там жіночка писала, що жесть, навіщо таке купувати? Ну, во-первых, ми вибирали будинок собі не по сараю, бо по сараю я їздив, я передивився, напевно, та до п'яти домів. Вроді некоторі дома були нічого, ну сараї мені не нравились. Я їх не купляв тільки за те, що сарай мені не нравився. А потім було вирішено, що жити мені не в сараї, а в будинку, правильно, а це все з часом зробиться. І чому ми вибрали цей будинок? То що, по-перше, площадь, тут великий двір, великий огород, коло двору вигін великий. Е, будинок, планіровка нам сподобалась, криша в гарному стані. Да, ремонту не було такого, ми зробили ремонт частично, е, позаливали поли. Ну, тобто все одно, який би будинок ми не купляли, ми б робили його під себе. Ну, по-любому. Тому було вирішено купити саме цей будинок. Нам тут подобається і місце, і... Та ну, взагалі, по душі. Ми тільки зайшли сюди, ми зрозуміли, що це те, що нам потрібно. От, а сарай це таке. Зробимо. Потихеньку, не все зразу, то що роботи багато. Ось зараз підуть ще уборки там за сараєм треба буде убирати теж. Ну, в общем, ми отсюда, з цього двору, наверное, п'ять прицепів мусору вивезли тракторних.
Е, засипали погріб один старий. В общем, попалили багато чого. Ну, як би не було, ми будемо е, старатися зробити все під нас. І навіть цей сарайчик будемо пробувати відремонтувати і тримати тут якусь живність. Тому, хто купив там, звісно, все готове. Молодці. Ну, в кожного свої бюджети і в кожного свої побажання. Нас влаштовує все те, що ми придбали. І ми робимо його під себе. Всім дякую за перегляд. Буду зараз далі оббивати оцей угол. Попитаюсь трошки тут повиносити його. Скільки вспіну, скільки буде.